Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я, Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І ми очікуємо, що через менш ніж 30 секунд почнеться урок. Ми не поспішаючи біжимо. Ми встигнемо, ми встигнемо. Хтось вирішив перед уроками петарду підірвати. Ось так. Ось так. Так, 3, 2, 1. Урок почався. Так, географія.
Everyone to your seats, please. It's a big world we've got to cover today.
Зрозумів. Так. Це Каліфорнія. Оце Луїзіана. Це Канзас-Сіті. Північна Кароліна. Це Нью-Йорк. Ну, це Штати. Так. Оце Флорида. Це Техас. Так, Юта, Південна Дакота, Кентукі, Монтана, Мічиган. Так, Аризона.
Try again.
Не то. А, оце Аризона. Алабама. Міннесота. Не то, це не Міннесота.
Try again.
Мічиган. Оце Мічиган. Ні, це не Монтана.
Try again. Try again.
Не. Оце Монтана. Кентукі. Оце Кентукі. Південна Дакота.
Try again. Try again. Try again.
Оце Алабама.
Try again.
Не, це не Міннесота.
Try again.
Тоді оце Міннесота.
Try again.
Оце Юта, а це Південна Дакота. О, пройшов я географію.
Nicely done, Hopkins.
Ladies and gentlemen, Jimmy Hopkins.
Гоночний костюм відкрито.
I said I'd do it.
І гоночна кепка.
Will you help me, please?
Якщо нема ніяких зірочок, киньте петарду в унітаз.
No problem.
Гаразд, я зроблю це. Я зроблю це.
Ой, і на... Це я не кидаю петарду, це я справляю нужду називається. Так, тікаємо звідси. Ого. Оце повандалили. Доручення виконано, 10 баксів. Отримали. І так. Що ж іще зробити такого?
Demonic seance.
45 секунд залишилося. До того, як почнеться урок.
I really messed that up.
Так, менше 30 секунд залишилось.
Hey, you. Can you give me something that will remind me of you?
А, ну потім трохи поговорили там. Так що нічого страшного. Так, скоро почнеться урок. Так. І де він цей урок?
Somewhere else? This school is. We need like snack break and tea break.
Так. Що у нас тут? Математика. Це перший урок математики.
I hope everyone's ready to learn something.
Якщо ви побачите схожість, ну, що в тому ролику математика 1, що в цьому математика 1, це вийшло то, що я випадково видалив оновлення, і це я перепроходив потім. 3 плюс 4. Так, 7. 5 плюс 45, 56 на 6. 36. Скільки трикутників? Нехай буде 2. Що найменше? Ну, це найменше, ну, комар. 12 дорівнює 20 мінус 8. Що найбільше? Ну, планета Сатурн, що найменше. 320, 230, 203. 203. 8 плюс 3. 11. 1 поділити на 2 це 0,5. Що найповільніше? Не знаю, ну, не... Помилився трохи. 120 це 3 помножити на 40. 7 мінус 5, 2. Що найшвидше? Ну, вантажівка. 9 на 9, 99 це 11 помножити на 9. 12. А, плюс знак питання. 9. 35, 7 на 5. Що найшвидше? Ракета, скільки квадратів? 5 квадратів. 5 на 34 це, ну, 135, не то. 15 мінус 6, 9. Що найшвидше?
That's enough for today.
Я здав математику.
Good work.
That's how it's done.
Перуку генія відкрито. Відкрито. Гаразд, я не знаю навіть, куди бігти. Чесно вам сказати. Ну, давайте поїдемо, бо в будь-який момент я знаю, що в мене може гра вилетіти. Так, тільки поки це зима. Та пофіг. На скейтборді я швидше доїду, чим на тій тачці. А. Зараз. І місія у нас називається Крадій коміксів.
Hey, you little thief! Ah, my asthma.
Sir, are you okay?
I just got robbed by a dorky kid and I'm having an asthma attack. Of course I'm not okay. Hey, I'll tell you what. I'll give you $5 and some comics if you help me get my stuff back from that punk.
You got a deal.
Спіймайте злодія до того, як він повернеться до школи. А як удар зліва зробити? Та куди ти петарди кидаєш? Ану йди сюди. Іди сюди. Бляха-муха, ця камера незручна ще. Ану йди сюди. Іди сюди, кому говорю. Я буду так довго переслідувати. А, тут є шкала. А ну, перепрошую. Перепрошую. Я переслідую когось. Цього крадія.
Ой, бляха-муха, ще на мотоциклі причепились. Я не можу попасти. То надто да.
I want to kill you.
Тримай. Тримай. Тримай.
Not funny, it just snows. See ya. You can't trust anybody.
Тримай. Ось так тобі. Перепрошую.
Push a prep only so Get away from me.
Та за що?
Better collect
Поверніть комікси.
Who's got a big fat jack? You are.
Так, випадково зачепив того, <laughs> коли рогаткою стріляв. <laughs> Рогаткою. А зараза, повільний сильно. Так, я не можу швидко, бо тому що сніг. Давай, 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 давай. Ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так.
I don't really need comics. Just give me the money.
All right. Kissy face.
Пройдено. Винагорода 30 баксів. Нічого собі.
That's that nonsense dealt with.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!